Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. Сьогодні ми поговоримо про лікарські трави, а саме про траву полин. Так, ми полин це все бачимо, він росте навколо нас. Він такий має трішки неприємний запах. Ми його не використовуємо для їжі, для худоби, але його можна використовувати в інших цілях, і він є досить корисним. І досить багато інформації цікавої є про полин. Так що сьогодні ми будемо говорити про полин. Можливо, щось ви дізнаєтесь нове, так як я також про нього багато чого дізнався нового. Отже, розпочнемо наше знайомство із полином. Але перед цим поставте вподобайку під відео і підпишіться на канал, якщо ви ще досить, до сих пір не підписані. Отже, в народній медицині полин займає одне з найпочесніших місць і використовується в великій кількості рецептів. Тому не дивно, що багато городників вирощують цю культуру в якості лікарської. Тим більше, що вона, як вважається, приносить багато користі і самому городу, відлякуючи шкідників та профілактуючи деякі хвороби рослин. А чи вартий полин того, щоб відводити йому окрему ділянку, чи дозволяти розповсюджуватись на городі, як ви думаєте на це питання? Будь ласка, напишіть в коментарях, як ви ставитесь до полину і чи вирощуєте ви його на своїй ділянці. Традиційно полин вважається сильним інсектицидом та репелентом, який допомагає городнику знищити або відлякати літаючих та повзаючих комах та личинок. Але просто посадивши його в міжрядді поміж нашими культурами чи по периметру ділянки, скоріше за все ви будете розчаровані. Плодожерки як вражали яблуні, так і продовжують вражати, а білокрилки чи тля як знищували капусту чи огірки, так і будуть далі нищити. Але репелентна дія полину стає досить відчутною, якщо приготувати настій з полину. Просто візьміть пучок грам двісті-триста полину, залийте свіжої трави, звичайно ж, залийте п'ятьма літрами кропу і дайте настоятись на протязі години. Оприскайте цим настоєм рослини, уражені шкідниками, і кількість комах чи личинок значно стане менше. Щодо саду, то можна висадити полин безпосередньо під деревом чи кущем у межах пристовбурового кола. Тоді репелентна дія рослини також проявить себе, ростучи майже впритул до стовбура. Полин захистить дерево від міграції повзучих шкідників і в деякій мірі знизить привабливість плодової чи ягідної культури від летючих. Також настій полину незамінний при органічному городництві для боротьби з мурахами. Достатньо декілька разів полити цим настоєм ділянку, на якій мурахи обладнали мурашник, як вона втрачає для них будь-яку привабливість.
Є також ще одна, хай і не досить корисна, але приємна риса полину – його привабливість. Незалежно від виду рослини, вона стане справжньою прикрасою вашого квітника чи садка. Він чудово компонує з іншими багаторічними рослинами, такими як лаванда, сантоліна, дзвіночки. Також полин можна посадити поряд з трояндами, рослина буде відлякувати попелицю. Шкідливі властивості полину навіть у найкориснішої рослини є. Звичайно ж, полин не виключення цього, і в нього також є недоліки. Тому, висаджуючи цю рослину або оминаючи її під час прополки, майте на увазі деякі потенційні ризики. Приваблення тварин серед негативних рис полину на першому місці її. Цей парадокс обумовлений тим, що деякі представники фауни також знають про здатність цієї рослини відлякувати шкідників, таких як пташиних бліх. Тому в розпал шлюбного сезону в птахів городники можуть зіткнутися з цілою навалою горобців, сорокопутів, шпаків, які використовують полин при будівництві гнізд. Навіть миші чи зайці, потерпаючи від власних паразитів, можуть стати частими гостями на вашій ділянці, щоб скуштувати трохи полину або покачатися в цій траві. А приваблені полином птахи можуть звернути увагу на достигаючу черешню чи вишню та пошкодити або зовсім знищити врожай. А гризуни, вже проклавши стежку до вашого садку, взимку можуть повертатися, щоб поласувати молодою корою саджанців. На цей недолік полину можна не звертати увагу, якщо ваша ділянка знаходиться в густонаселеному районі міста. За містом достатньо такого полину, який задовольнить потреби тварин. Та якщо ви живете в сільській місцевості або маєте дачу за межами міста, врожай і садок можуть постраждати від тварин. От так, бачите, які є недоліки. Також полин має здатність викликати у алергію вже у людей, хто схильний до алергійних захворювань. В цьому разі кількість полину на ділянці не має значення, у вітряну погоду та під час цвітіння навіть одна рослина може спричинити алергічний напад. І наскільки він буде важким, помірним чи легким, залежить від особливостей організму людини. Так що, якщо у вас чи в когось з ваших рідних є е, алергічні захворювання, то полину якомога можна більше мінімізувати на своїй ділянці. Полин має високу плодючість. За один сезон мож, рослина може дати від сімдесяти до ста п'ятдесяти тисяч насінин, які мають майже стовідсоткову схожість. Це означає, що наступного сезону ділянка перетвориться на непролазні зарослі, а боротися з цим бур'яном досить важко, іноді доводиться проводити неодноразову культивацію, яка дозволяє навіть не знищити полин, а хоча б вибороти у нього окремі ділянки від посадку городних культур. Тому, якщо ви вирішили посадити цю рослину в якості лікарської, суворо обмежуйте її розповсюдження. Для цього вирощуйте полин на окремій ділянці, віддаленій від основних грядок. Не забудьте попередньо викопати по її периметру бордюр, шифер тощо на глибину не менше двадцяти сантиметрів, щоб не допустити розмноження полину коренями. І не чекайте цвітіння цієї рослини, завчасно зрізайте стебла і сушіть її у якості лікарської сировини, заварюйте для оприскування дерев чи використовуйте з іншою метою. Отак ми, знаючи дуже багато переваг полину, який використовується і в народній медицині, і в городників, він має досить багато таких недоліків, тому потрібно з обережністю ставитися до полину. Я вам в цьому відео розказав, які недоліки має полин. Пізніше розкажу, як його використовувати в народній медицині, як він використовується. Але спочатку потрібно знати, що в нього все-таки є недоліки при вирощуванні на своїй присадибній ділянці. Частіше всього він росте дикорослий, ми його, якщо й потрібно збирати, то збираємо десь, а не садимо на ділянці. Але є люди, які вирощують його спеціально на своїх присадибних ділянках. Ставте вподобайки, якщо вам сподобалось відео, також пишіть в коментарях, чи вирощуєте ви полин на своїй ділянці. І не забуваємо підписуватися на канал. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.